Почнемо ми з того, які нововведення за останній час відбулися. Ми, коли ще планували семінар, то ми вирішили включити це питання, що вийшли наказ і постанова. Наказ 489 і постанова 831. Це стосується розрахунку грошової оцінки по населених пунктах і сільськогосподарських угідь. Але потім, коли ми розібралися з цими нововведеннями, виявилося, що там не так все кардинально змінено. І я вам просто в загальному розкажу, що саме змінилося. Хоча, в принципі, оцінщики, я думаю, і так почитали, і, ну, повинні почитати, розібратися з цим. Просто ми в семінар вирішили включити, щоб було щось нове, про що було поговорити. Ну, так як, наприклад, з УСК, деякі інші нюанси роботи. Стосовно наказу 489. Я не буду розповідати, що саме, не буду повністю казати все, що там змінилось. Я в загальному скажу. Це ви можете просто почитати, знайти на Rada.gov.ua цей закон і почитати. Саме основне, вони там, в основному вони змінюють деякі формулювання. До функціонального використання земель додали коефіцієнти. І ці коефіцієнти ми вже внесли в програму. Тому, коли буде розраховуватись оцінка населеного пункту і буде братись з земельної ділянки функціональне призначення, буде братись цей коефіцієнт КФ. Звісно, ви його потім зможете виправити, якщо ви будете вважати, що, ну, це не той, який потрібно примінити для даної ділянки. Але він автоматично допоможе вам підставити хоча б згідно вашого функціонального використання на ділянці. Потім було уточнення для розрахунку КМ1, розробили таблиці, додали в цей закон. І саме основне, що змінилось, це змінився витяг, змінилася сама форма. Я його вже розробив, і він вже є, включається в програмі. Я так думаю, Коля вже включив останню версію, да, витяг, друк витягу із розрахунку оцінки. Тому якщо ви побачите іншу форму, не дивуйтесь, це ж згідно нашого наказу. Але якщо у вас не буде його, то краще обновіть програму або скачайте з нашого сайту останній звіт витяг. Що стосується постанови 831, там взагалі майже нічого не змінилось, ну, суттєвого. Там тільки змінились деякі формулювання в тексті.